Що немає того, що визначив Бог. Ти маєш мати Бога в розумі. Так як не мали Бога в розумі. Все. Тоді просто немає гальм, немає нічого, нічого. Тут описується, я думаю, не все, що на що людина здатна. Хоча те, що я читав, дивіться, апостол Павло каже, наповнені неправедністю, блудом, нечесним, користолюбством, вбивств, чвар, обману, злості. Весь, весь набор. От куди зривається людина, коли немає Євангелія. Коли вона Євангелія подавляє, коли міняє на, на, на неправду, на все інше. Отак апостол Павло підсумовує, закінчуємо тридцять другий вірш. Вони знають вимога, вимоги Бога. Не те, що вони не знали. Що ті, хто робить такі, варті смерті. Не, але не тільки роблять це, але й схвалюють тих, хто робить. Рука руку миє, у нас говорять в народі. Правильно?
І заспокоїться цим самим.
Да. Рука руку миє. А знають, що присуд смерті буде? Знають. Совість говорить? Говорить. Але хочеться. От як страшно бути неприв'язаним в житті до Бога. Я закінчу маленьку історію, це теж з цього, з проповіді Тіма Келлера. Я не читав цю історію Одіссея, можливо, ви читали. Але він описує, е, як Одіссею треба було пропливати через місце, де красиво співали сирени. І всі знали, мореплавці, що в цьому місці всі гинуть кораблі і гинуть моряки, тому що вони сходять з розуму. Тоді, коли пропливають це місце, коли починають співати ці сирени. Ну, це міфи, міфології, да? Але там є важлива деталь. Одіссей, знаючи, скільки людей загинуло, знаючи, що його очікує, прив'язав себе до мачти, щоб не стати безумним. Сам себе прив'язав. І таким чином сирени співали, він був прив'язаний. Його нікуди не дьоргало, він нікуди не впли, не плигнув, не розбився, нічого. Він був прив'язаний до мачти, і корабель пройшов це місце. Мораль цієї історії яка? Якщо ти не прив'язаний до Христа, хватить сирен, які будуть співати на різні голоса і погублять тебе. Треба прив'язати себе до Христа. Тільки тоді ти зможеш розібратися, що добро, що зло, що правда, що неправда, і зможеш вижити в цьому бурхливому страшному світі. Уявіть собі, брати і сестри, дві проблеми, які є. Одна в нас, одна поза нами. Ми живемо в світі, Де принад гріховних вище криші. І до цього всього ми слабенькі до цього. Це знаєте, як алкоголік, який довго п'є, йому навіть пити не треба, він запах, і вже він розтанув. Нема ніякого імунітету. Жоден із нас не може протидіяти, протистояти всьому тому, що нас оточує. А сатана, подивіться, на любий смак. Що тебе цікавить? Чим тебе схопити? Чим тебе, е, ну, я, як тебе утримати? Різні способи є. А у нас немає імунітету, а ми слабенькі. Ми піддаємося на раз-два. Ось чого, подібно Одіссею, моя думка на закінчення, треба в'язати себе до Христа. Ну так Євангелія говорить, що праведний буде вірою жити. Вірою в Ісуса Христа ми з силою Божою можемо подолати всі ті виклики, які нас оточують, і всі ті проблеми, які можуть навалитися на нас горою і просто нас розчавити. От і все. Оце така вступна частина апостола Павла в посланні до римлян.